Добрий вечір, хто вдома цьому, старому, молодому і Богу святому. Щоб щасливі були, щоб нас не забули, старший, молодий і Бог святий.
Я не знаю.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі, ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Я маленька дівчинка, як у полі квіточка, колядку співаю, Христа прославляю, з Різдвом до вас прийшла, Божу радість принесла, Бог від діви народився, нині нам з'явився. Весь світ Бога прославляє, Христос ся рождає.
Славімо Його!
В гарну днину, в добрий час я з Різдвом вітаю вас. І з вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає і сніжком хай посипає, хай рік новий несе у хату щастя й радості багато. Христос рождається.
Славімо Його!
Хай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату радість і усмішок багато.
Хай ця зірничка в різдвяні свята несе вам щастя до вашої хати, здоров'я, втіху, пошану, світу, багатство і долю на много літа.
Благословена будь ота хвилина. Уважні будьте, радісна новина. Месія ваш сьогодні народився, з Марії Діви нині воплотився. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у вогонь повився, як чоловік з пеленами у вогонь повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Просим тебе, царю, прости нині, даруй волю, щастя й долю нашій ненці Україні. Даруй волю, щастя й долю нашій ненці Україні.
Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Розкажемо, де ми були, що ми бачили і чули.
Ми вночі всі міцно спали і не чули, і не знали, що коїться в небесах тих надземних сторонах.
Аж тут нагло серед ночі протираєм сонні очі, чуєм, хто співає, а на небі зірка сяє.
Здається, тут хтось ходить, дівча і дід старий, іначе щось шукають. Грибів вже не знайдуть, та й хмизу вже немає. О, сюди вже йдуть.
Скажи ти нам, юначе, де б тут знайти нічліг, ніде тут хат не видно, лише біліє сніг.
А хоч були хатини, то відмовляють нам. І де тепер спочинем, уже не знаю сам.
Ми збилися з дороги, не сила вже йти.
Ага, я знаю, хто ви. Нам янгол сповістив. Здалека бачу, йдете в зимовий пізній час. Нічліг собі знайдете. Ось тут стаєнці в нас.
Нам у стайні краще буде, в теплі поміж ягнятами, аніж там, де злії люди, у золоті палати.
Ісусе, спи, спатоньки ходи, тут на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Тут на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Йосифа ще не видати, несе хлібця тобі дати. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Йосифа ще не видати, несе хлібця тобі дати. Спи,
Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Ми були у тій хатині, де Ісус лежить на сіні, світлом, радістю, теплом сповнене усе кругом.
А із пісні б'є тривога, була тяжкою дорога, а якою буде далі, чи у муках, чи у печалі. Так Марія промовляє, святі сльози утирає.
Утішає старий Йосип, милосердя в Бога просить, щоб їх ангел схоронив, в небезпеці захистив.
Я чую гамір з вулиці. Ой, браття, то цар Ірод з вояками. Ховаймося.
Які новини у моєму царстві? Які новини у моєму царстві?
Великий цар Іроде, до тебе прийшли три царі зі сходу, хочуть бачити тебе. Ми, царі зі сходу, дари несемо, до царя нового з поклоном ідемо.
Довго ми ходили, довго ми блукали, де цар світу народився, досі ми не знали.
Великий цар Іроде, дорогу нам кажи, в твоєму царстві цар родився, його нам покажи.
Я цар юдейський, усіх зігну, заставлю всіх мені кориться. Слухайте всі, геть з моїх очей. В мене є шинкар шин, Мошком його звати, і про ту малу дитину треба його спитати.
Мошку, мошку, цар зове.
Кого, кого? Мене?
Тебе, тебе, нещасний.
О, Каро, то йду зараз. Пане Крулю, ви що це змігтіли?
Скажи мені, де Бог родився.
О, він родився в полі на роздолі, його там сіяли, збирали. Ну, якщо в моєї жінки є три бочки і в мене є трохи. То вам бобу треба?
Я тебе не про біб питаю, не про фасолю. Скажи мені, де Бог, Спаситель цього світу, народився.
О, треба було скоріш казати, бо крутити, як циган сонце. То жінка краще знає. Саро!
Маєм царю новину, сип нам, царю, ну-ну-ну.
Перше ви, а тоді я вам сипну.
Є у нас такі вісті, що цар світу народився у Вифлеємі місті.
Чом нам злата не даєш?
Мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, а інакше всім вам смерть.
Скрізь літаю я з косою. Хто питає? Тут за мною.
З них ніхто не має жити.
О ні, мій царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я мушу вбити.
Гляньте, браття, світло є, як у вікно сильно б'є. Тож до хати запросім, хай осяє весь ваш дім.
Хай цей дім добром панує, хто тут світла потребує.
Всім нам, всім нам гірко, засвіти нам ясна зірко.
Ви не бійтесь, люди добрі, я до вас посол небесний, бо та мати в Вифлеємі породила сина. Ідіть до неї і поклін віддайте, сину Божу на славу пісню заспівайте.
Пізній час, пора рушати, треба лиш повінчувати. Засіяла зірка ясна, освітила небеса. Пресвята Марія, мати, породила нам Христа. В мирі Господа вітайте і складайте молитви, колядуйте, прославляйте ласку Божу на віки. Радуйтеся, добрі люди, сповіщають небеса. Народився Ісус сьогодні, нам даруючи життя, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Яскрава зіронька зійшла, свята вечеря підійшла, кутя, варенички, грибочки, рибка, квасолька, огірочки, нехай луна в хаті сміх, Різдво Христове вас усіх.
Різдво Христове наступає, сніг веселий виграє, Матір Божа посилай на землю щедрі дари.
Молитва, тиша, мить прекрасна, то ще і радість, і надія. Дитятко Боже вже у яслах, і молиться над ним Марія. Злетіли з неба ангелята, молитвенно затихли люди. Прийшло на землю добре свято, звершилось незбагненне чудо.
Вже різдвяна ніч надходить, по хатам ангели ходять, щастя й радості бажають, Христос ся рождає.
Свічку різдвяну запалімо, Боже є світло пронесімо, кожній хатині хай сіяє і усіх нас зігріває.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Славімо Його!
Христос рождається!
Славімо Його!
Дорогі брати і сестри, бачучи сьогодні цих діточок, серце наповнюється радістю, серце наповнюється любов'ю, наповнюється добром, наповнюється всім тим, чого нам так бракує в повсякденному житті. І ви знаєте, я сьогодні, дивлячись на цих дітей, гордий за них. І навіть більше того скажу, що я їм заздрю, тому що згадую і свої дитячі роки, коли дітьми і кожен з вас колядували і славили Бога. Я сьогодні, крім цього, радий і гордий за вас, батьків, дивлячись в іншу сторону, гордий за те, що ви маєте таке благословення Боже цих діточок. Що таке є виховання? Так, знаємо. Це процес формування особистості. І стоячи сьогодні в храмі, ми бачимо, що ці діти формують свою особистість на тих засадах, правдах і істинах, які мають в собі найвищу степінь досконалості, які несуть у своїй суті все те, чого нам так бракує – любов, добро і славлять Бога. Ми всі, звичайно, тимчасові, пройде час, але нам не буде соромно залишити по собі наш скарб, наше багатство, наших дітей, котрі вже, будучи зараз ще малими, але йдуть тою правильною дорогою, якою йдемо ми, і це не може не радувати. Тому в сьогоднішній день хотілося б мені подякувати настоятелю цього храму, отцю Михайлу. Також хотілося б подякувати отцю Тарасу, отцю Богдану, всім, хто долучився до того, щоб дітки так гарно виступали. Хочеться подякувати також і отцю катехіту, отцю Юрію, який скромно стоїть трошки далі, але серцем теж боліває і переживає за цих маленьких діток, щоб вони гарно виступили і щоб гарно пройшли це святкування, ці заходи. Ну і головним чином також хочу подякувати нашій сестричці Оксані, яка теж, напевно, одна з тих, хто найбільше вболівала за дітей. Тому в сьогоднішній день хочу подякувати всім, Дітям, батькам, катехитам, а найголовніше Богові за те, що ми сьогодні разом зібрались і помолились. Хочу запевнити всіх у тому, що ми йдемо правильним шляхом, і нехай Господь нам у нашому нелегкому житті допомагає завжди і повсякчас. А ми зі своєї сторони теж будемо робити те, що залежить від нас. Христос рождається!
Славімо Його!
Є пропозиція заколядувати. Давайте. Так, спільно, щоб всі заколядували.
Бог ся рождає, хто може знати, Ісус Марія, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, воли Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, воли Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, воли Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Не хочеться розставатись, тому йдемо і колядуємо по домівках, по друзях, знайомих, родичах. Гарного всім Різдва! Христос рождається!
Славімо Його!